Всім привіт! Сьогодні на огляді така цікава медаль від Національного банку України. Вийшла тільки у 2025 році. Слава Україні! Героям слава! Цю медаль можна було отримати за донат в благодійний фонд. Від 1500 гривень донат, і вам відправляли новою поштою ось таку медальку. Вона вийшла в двох варіантах: з нейзильберу, тираж 500 штук, і з латуні, тираж 100 штук. Тобто в мене з нейзильберу. Я більш детально покажу. Ось так. Ці медалі насправді дуже маленькі, тому, відповідно, я думаю, що те, що вони не до кінця якісно промальовані, надруковані кольором, це не є проблема, адже вони є дуже маленькі. Ось так вона виглядає. Ось так з другого боку. Тут. Це не на монеті, це все потертості на пластику. Ось з іншого боку, героям слава. Вторгнення Росії в Україну та початок повномасштабної війни. 24.02.22. З цього боку відвага, героїзм, мужність, доблесть, честь, хоробрість. Слава Україні! Ось так вона виглядає. Ось так повністю на звороті. Характеристики медалі. Тут, звичайно, фактично медаль Національного банку. Тут вказані ось тиражі. Нейзильбер, латунь. 100 штук. З цього боку вона досить простенька. Фактично рік. Героям слава напис, герб великий. А тут так медальки в кольорі. Ось так вона виглядає. Ну, вперше побачивши її, в мене був такий насправді вау-ефект. Вона мені дуже сподобалась, тому я її і придбав. Точніше, не придбав, а отримав за донат. Хто хоче ближче розгледіти її, може подивитися, як вона виглядає. Гурт неї гладкий, тобто як всіх медалей. Тому нема, в принципі, змісту і діставати з сувенірного пакування. Ось так. Ось так виглядає. Таке коротеньке відео. Кому буде цікаво, як вона виглядає. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.